Нещодавно Центральній районній бібліотеці, яка з честю носить ім'я видатного земляка, письменника, лауреата престижної літературної премії Лесі Українки Володимира Малика, виповнилось дев'яносто п'ять років. В свій час книгозбірня відігравала важливу роль для працівників району. Постійно з'являлись новітні технології, які було необхідно опановувати, і ніде, як у бібліотеці, вони не мали змогу почерпати важливі знання. Але і зараз, з появою інтернету, важливість книгозбірні нічим не менша. Якщо всесвітня павутина видає нам інформацію за лічені секунди, то з такою швидкістю вона і втрачається у нашій пам'яті. А бібліотека сприяє глибшому засвоєнню матеріалу, що нас цікавить. Окрім цього, конкретно у нашій районній бібліотеці діє кілька тематичних гуртків, які допомагають отримати нові вміння та знайти цікавих друзів. На знаменну подію до приміщення бібліотеки зазирнуло багато вірних відвідувачів, працівників бібліотечної справи району, чиновників різних рівнів та артистів, які вітали присутніх піснями та оригінальними театралізованими номерами.
Щоб спонсора знайшли по інтернету, який опікував усю бібліотеку. Для ваших нужд купили Мерседеса. І відпустку відправляли до Одеси. Так.
На початку для присутніх був презентований фільм «Ювілейні сходинки бібліотеки», які підготували її співробітники, аби донести до глядачів насичену історію книгозбірні, яка бере свій початок від тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
А ще центральна книгозбірня у всі часи свого існування була живою душею як району, так і міста. І такою вона залишається і зараз.
Даний захід був насичений приємними новинами, зокрема визначенням кращих з кращих, нагородженням різноманітними грамотами бібліотекарів, сільських голів, які підтримують бібліотечні заклади на територіях своїх сільських рад та привітаннями від чиновників району.
Ми завжди вас підтримаємо, ми вас цінуємо. Знайте, звертайтеся. Людмила Василівна у вас наскільки людина обізнана і спеціаліст на високому рівні, то вона нам точно спокою ніколи не дає, і вона дуже вами опікується, а ми будемо підтримувати, по-другому і бути не може. Зі святом вас усіх, добра, тепла, любові, здоров'я, всього вам найкращого. І так як ведеться завжди з подарунками приходити, то Григорій Миколаївич буде, ось, я думаю, після мене говорити, але подарунок у нас спільний. Клепачівська бібліотека, Наталя Григорівна тут, ви десь присутні. Всі інші подарунки, я думаю, ви будете вигравати чесно, у барабані витягувати ще там, але ми, ми вас вітаємо, щоб у вас Нам усім було все добре. Зі святом вас усіх!
Зараз я, шановні друзі, повідомлю про те, може хтось уже десь і чув, але хто заходив на сайт Універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського, кожного року ця бібліотека на теренах області проводить конкурс «Краща бібліотека того чи іншого року Полтавщини». І за підсумками роботи наша Центральна районна бібліотека імені Володимира Малика у запеклій боротьбі виборола почесне перше місце і названа бібліотекою року Полтавщини дві тисячі шістнадцять.
Також в цей день було визначено кращу бібліотеку району, яка забрала перехідний приз «Сова мудрості».
Перехідний приз «Сова мудрості» сьогодні поїде з Лубен у мальовниче село Новаки, де працює, ну, дійсно, ну, неповторна, чарівна, мудра, ініціативна Олена Олексіївна Симоненко.
Постійки до книги. На тобі чайничок.
І, звісно, подарунки до свята.
І треба мужчину, бо тут книги дуже дорогі, по чотириста-п'ятсот гривень. Передамо.
Так, вибачте, я хочу подякувати. Спасибі вам за визнання. Хочу подякувати колективу районної бібліотеки, всім сільським бібліотекарам за їхню підтримку, ділення передовим досвідом, своєму сільському голові Тісенку Ларисі Миколаївні за її підтримку і своїй сільській громаді. Дякую.
Гості заходу вручали бібліотеці подарунки. Це були рідкісні книги, квіти та картини.
Хотілося подарувати вам, Валентина Іванівна, такий портрет, який був написаний в стилі, в графічному стилі. Першим його побачив Олександр Володимирович Сиченко, так як він його син, дав згоду, затвердив, і цей подарунок для вас.
Дякую.
Завтра буде прем'єра українського фільму «Століття Якова» за е, романом Володимира Лиса. Я почав шукати книжку «Століття Якова» у Києві. Щоб ви зрозуміли, немає ні однієї книгарні. Я знайшов е, книжки лише на Петрівці, на книжному базарі в одному кіоску. Забрав всі книжки Володимира Лиса, які там в них були, і тепер нема в Києві ні в одній книгарні, ні на Петрівці, а є в Лубнах.
Тому е, книжки Володимира Лиса, серед яких є це «Століття Якова», е, реальний твір і реальний фільм, я думаю, думаю, що буде про історію нашої України. Я передаю сьогодні вашій бібліотеці. Читайте. Давайте читати.
Від себе особисто, а також від народного депутата хотів би передати, мені дуже сподобався вислів попередників, аптека для душі. Ви знаєте, це дійсно, мабуть, так. Хотів би передати друкований такий двохтомник наших лубенців, ветеранів місцевого самоврядування міста Лубни. Він називається «Лубни на вітрилах історії дев'ятнадцятого сторіччя». Я думаю, що він скрасить ваш заклад. Дякую за увагу. І я сьогодні програв, ну, не витягнув комп'ютер, тому до листа, який мені дала Валентина Іванівна про допомогу в встановленні вікон, я передам прохання про придбання комп'ютера.
А ще в день свята була влаштована справжня лотерея з цінними призами, що додало заходу азарту.
Прийшлося зібрати позачергову сесію. На позачерговій сесії виділили сорок тисяч депутати. Депутати між собою чуть не почубились, кому будуть комп'ютери, сільські голови включились масово в цей дюльош, скажімо так, тому що бюджет району складається з тих внесків, які надходять з сільських рад. Так що це все велика заслуга і працівників сільського господарства, жителів району, тому що, і ви не думаєте, що раніше сільські голови були погані, що мало коштів виділяли. Просто раніше в них всі кошти забирали в район, і там, як хотіли, так депутати і ділили. А зараз, слава Богу, велика частина коштів залишається в громадах, і сільські голови ними розпоряджаються так, як потрібно. І я був би дуже радий, аби ми побистріше провели цю реформу об'єднання, щоб не було ні районної ради, ні районної адміністрації, щоб люди самі, мешканці своєї громади, вирішували справи так, як вони хочуть. Вирішили вони в громаді придбати три комп'ютери на бібліотеку, будь ласка, придбайте. А так це вони пишуть, звертаються до Людмили Васильівни, Людмила Васильівна звертається до мене, ми збираємо депутатів, це затягується в часі. Ну і так воно виходить ще трошки бюрократична така перепона, яка тягнеться ще з радянських часів.
Шановні друзі, кошти виділені, але активно обговорювалися на сесії районної ради. І от щоб зняти всі запитання у депутатів, у всіх присутніх, швиденько сюди виходьте ті завідувачі бібліотек, які не мають комп'ютерів у своїх книгозбірнях. Отже, цілком справедливо, цілком чесно.
Я передам.
Залишаєтеся шеки.
За Солоницю витягує Ігор Іванович Нестеренко, який опікується як заступник голови адміністрації роботою відділу культури. Кого ще? О!
Попробуйте тільки з двох не вгадати.
Це вищий було.
Наскільки все чесно, щоб не сказали, що угляниця в Булатець комп'ютер.
Вітаємо Солоницьку бібліотеку, Шеківську бібліотеку, Язівську бібліотеку із цікавим виграшем, і комп'ютери в ці бібліотеки будуть закуплені найближчим часом.
Лубенська центральна районна бібліотека імені Володимира Малика з шаною відноситься до ветеранів бібліотечної справи, які на власні очі бачили і зараз добре пам'ятають визначні події, які відіграли важливу роль в становленні бібліотеки.
Сьогодні вже багато дуже сказано і хорошого, і вітальних слів, і, мабуть, я не зумію краще сказати, але зате у мене є перевага одна. Я пам'ятаю те, що не пам'ятають ті, хто був до мене тут виступав. Я пам'ятаю, як громадськість, бібліотечна громадськість України опікувалася тим, щоб був встановлений День бібліотек. Це було декілька років всяких подань, там, і, і в Верховну Раду, там і ще кудись. І хотіли цим підтвердити нашу потрібність, нашу необхідність суспільству. І це сталося в дев'яносто восьмому році. Це для нас це в якійсь мірі визнання нашої праці і визнання нашої професії.
Районна бібліотека у ті часи, коли доводилось працювати мені, була ще й великим методичним центром, яка учила нас працювати, допомагала нам у праці, скеровувала нашу роботу. Це нам допомагало у виконанні тих поставлених завдань, які стояли на той час. А це були повне охоплення населення читанням книги, а ще основне таке завдання, мабуть, найосновніше, це було допомога бібліотеки працівникам сільського господарства, обслуговуючи їх книгою. Адже тоді запроваджувались такі нові ще методи по вирощуванню сільськогосподарських культур, яких до того часу ще у впровадженні не було.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».